Петицію про будівництво моста на перетині вулиць Княгині Ольги та Наукової підтримали на сесії депутати мерії. Тепер цим питанням займається департамент архітектури та містобудування.
Далі профільний виконавчий орган готуватиме дорожню карту щодо реалізації цієї електронної петиції, де подаватиме спосіб вирішення питання, строки вирішення питання та розмір бюджетних призначень, які необхідні для вирішення цього питання. Після цього ця дорожня карта затверджуватиметься на профільній депутатській постійній комісії, і після цього вже відбуватиметься реалізація цієї дорожньої карти.
Дорожню карту мають напрацювати впродовж тридцяти днів з дня прийняття ухвали на сесії. Суспільне згадувало про цей недобудований міст в матеріалі дві тисячі двадцять першого року. Тоді його обстежили фахівці Львівської політехніки та з'ясували, що його можна добудувати. Нині ж на місці моста облаштували парковку, а інша частина території не використовується. Ось що про існування недобуду говорять львів'яни, яких ми опитали.
Якщо там зверху нічого немає, то в принципі ну, логічно було б його знести. Ну, якось так. Тому що а, його, я вважаю, що треба буде ремонтувати, тому що воно може осипатись. А навіщо витрачати кошти, якщо там ніхто не їздить?
Отой, що вже стоїть, він вже явно валиться. Е, тому перше, чим його добудовувати, треба реконструювати те, що є, і вкласти туди ще гроші. Там вже арматура поломана, бетон кришиться. Може, добудувати місто і хороша ідея, але його добудовувати треба було зразу.
Я би добудував і трамвай пустив би туди. До кінця, як планувалося десь скільки років тому назад.
Згідно з проєктом, міст будувався як частина швидкісного трамвайного маршруту.
Я все ж таки підтримую е, оцю ідею трамваю як магістрального транспорту, основного транспорту, який мав би мати більшість так, свого шляху виділеною і не перетинатися з автомобільними потоками. Напевно, основна проблема, яка може виникнути, якщо міст таки будуть добудовувати, то це правильна організація трамвайних зупинок, щоб була зручна пересадка. Тому що, ви розумієте, якщо будуть там зупинки десь зверху і зупинки знизу, то з різних сторін цього перехрестя людям буде трохи далі треба пройтися.
Замовником робіт, який визначатиме, що далі буде з мостом, є комунальне підприємство «Львівавтодор». Іван Кадусько, Тарас Петлякевич, Суспільне новини Львів.